Шостий пункт, як краще обирати собі психолога, види консультацій, назвемо його так. Перед обранням психолога з'ясуйте, які види консультацій він пропонує, чи є можливість отримати консультацію очно в його кабінеті, або він надає лише відеоконсультування через зручні месенджери. Знову ж таки, чи зручні вам ці месенджери, через які працює психолог. Зверніть увагу на доступність та зручність формату консультування для вас. Сьомий пункт – цінова політика. Порівняйте ціни на консультації різних психологів. Пам'ятайте, що висока ціна не завжди гарантує якісний сервіс, а низька ціна може свідчити про недостатню кваліфікацію та досвід спеціаліста. Власне, знайдіть баланс між якістю послуг і вартістю. Восьмий пункт – конфіденційність та ввічливість. Переконайтеся, що обраний вами психолог гарантує конфіденційність інформації, що він не випитує якісь там фамілії, паролі, адреса, явки, таке інше. Психолог повинен дотримуватися етичних норм та не розголошувати ваші особисті дані без вашої згоди. Психолог повинен спілкуватися ввічливо, поважно, не допускати собі переходу на якісь особистості, не хамити, не застосовувати якийсь брудний гумор там, і таке інше. Дев'ятий пункт – це інтуїція або особисте перше враження. Не забувайте довіряти своїй інтуїції, якщо ви відчуваєте, що спілкування з певним психологом приносить вам позитивні емоції.